Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. Сьогодні у нас 5 квітня, я вирішив таки зробити влог, показати до і після. Це в мене ділянка, де росла клубніка, там далі росте щавель. І от воно не доглядалося рік, і бачите, що з ним сталося. Повністю все заросло. І зараз я буду повністю робити перепланіровку цієї частини, цієї ділянки свого городу. Як бачите, тут ще позалишалися деякі проростки клубніки. Я це збираюся врятувати. Не знаю, чи воно ще буде родити, чи воно не задичавіло, але я все одно це викопаю зараз. І коли я вже все тут дороблю, я обратно їх висаджу на одну грядку. У мене було 3 грядки клубніки, зроблю зараз одну, бо тому що, бачите самі, тут самий бур'ян, тут нічого ся не залишило. Десь не десь лам клубніка. Тож залишайтесь на каналі, будете бачити, як було до і як буде після. Забув додати, зараз 12:30. Побачимо, скільки це у мене все часу займе. Ну що, зараз у нас 2:30, мало дощ пропадав, я годину не працював, але бачите, вже з першої грядки все вибрав, і з третьої почав вибирати, на другій лише чуть-чуть було і практично все пропало. Зате вже понавибирав ось скільки. Це все буду заново сажати. На дечому вже є навіть квіти, тож думаю, що буде щось родити. Ну що, зараз у нас 5-та година. Клубніку всю вибрав і половину вже скопав. Зосталася ще половина, мало даже менше. Потім, звісно, що розберуся ще із кущами. Тут у мене кущі різні, ягоди. Але це вже пізніше. Завтра я розберуся вже з цим. Зараз дуже холодно, я вже йду в хату. Остальне докоплю і зроблю грядки вже завтра. Але оскільки передають у нас на сьогодні мороз, то клубніку залишати на дворі я не буду. Я її попакував у ящики і в ящиках зараз занесу в гараж. Трохи її прикрию, би не померзла. І до завтра, а завтра вже буду досаджувати. 6 квітня, 12 година. Вітер сильний-сильний дує, але я потепліше одівся і готовий продовжувати роботу. 14:20. Все перекопано. Бур'яна ся не обстало, лишилося клубніку посадити. Так, клубніку висадив. Одна грядка і дуже-дуже густо її засадив, оскільки Ну, не хотів вже мати дві грядки, плюс, можливо, щось із нього загине, можливо, щось не буде родити. Тож висадив все разом. Осталося все-все поляти, і поливати я буду з домішками різної хімії. Тут у мене укорінювач, стимулятор росту, добриво комплексне для різних плодових рослин і актара — це проти різних комах. Хімією добривами поляв, грядка готова, дай Боже, щоб щось з неї було. Далі там в мене прополов, прорідив, це в мене щавель росте, три грядки, але бачите, багато з нього що пропало, я буду досіювати, але вже не зараз. Пізніше, коли погода стабілізується, там в мене мішки з опілками, то буду розсипати по клубніці і по кущам. Кущі більш-менш в порядку, але ще треба буде їх дополоти і досіяти цим опілками. Тож, якось так, 2 дні роботи, багато що зроблено, але ну, в городі все роботи хватає. Якось так, сподіваюсь, вам відео сподобалось. Бувайте, до зустрічі!